Астрологічний прогноз війни на жовтень-листопад. Це період затемнень. Перед затемненнями люди нервують, психують, але потім виясняється, що не треба було нервувати, і хто нервував і психував, і робив якісь вчинки із цього, той помилився повністю або частково. Тобто, наприклад, Путін нервує, робить якісь дії активні в жовтні, і ці дії, вони по астрологічному досвіду призводять до проблеми, до нічого вони призводять. Перед затемненням краще не нервувати і не вчиняти якихось кардинальних вчинків, якщо у вас є вибір. А якщо вибору нема, ну про що тоді казати? Тобто тому глобально перед любим затемненням до людини рекомендація не психуй, а зараз ще затемнення в Скорпіоні можна додати не лякайся. Далі, значить, зараз карта затемнень така, що немає енергії у Лева, тобто Лев означає цар і імперія, це означає, що цар і імперія не може восени вчинити те, що вони хочуть вчинити. Наступне, якщо ми подивимось з початку війни, то Марс у лютому, у березні двадцять другого йшов на максимальній швидкості. Потім к закінченню весни швидкість почала падати, влітку падати, і зараз восени Марс зупиняється. Це означає, Марс означає агресор, це означає, що агресія зупиняється. Агресор не може просуватися далі. Петля Марса розпочалася в середині вересня, на початку, на середині вересня, і це і почалося активне звільнення українських територій, тобто повернення назад. Тому трактовка така: українські території повертаються назад впродовж петлі Марса. Петля Марса сильніше всього листопад-жовтень і ще буде, ну, всю зиму йти. Тобто оце і є графік повернення території України. Для Російської Федерації ретроградний Марс означає внутрішні проблеми, вирішувати внутрішні проблеми, які з'являться в районі тридцятого жовтня більш активно. А в Україні внутрішні проблеми – це звільнення від агресії Російської Федерації. Далі, значить, затемнення в фінансових знаках зодіака, тому е, зверніть увагу на економічні процеси, е, значить, в державі і у вас. Теж, якщо у вас є загострення якихось фінансових питань, то це тільки восени, е, значить, е, к зимку вони почнуть вирішуватися. Людям я зараз таке кажу, що от дивіться, ви перестанете нервувати після двадцятого листопада. Тобто до двадцятого листопада буде таке, що ви будете нервувати, тому свою психіку збережіть до двадцятого листопада, будь ласка, потім все буде спокійніше. Мобілізація. Значить, мобілізація відбувається наприкінці вересня, на початку жовтня на опозиції Юпітера. Юпітер пов'язаний з мобілізацією, тобто тема Юпітера – це призив.
Е, Юпітер в Овні, призив в армію. Значить, цей призив, я вважаю, буде десь до середини жовтня приблизно, потім опозиції до Юпітера зникають. Це означає, що не буде оцього протистояння, що людей в Російській Федерації забирають в армію. Потім наприкінці жовтня Юпітер війде в риби. Це значить злив. Тобто оця вся тема з цим призивом, вона буде зливатися ближче до листопада. Хочу звернути вашу увагу, що на самий такий мрачний період, період затемнень, це, ну, там, типу, з кінця, з кінця жовтня і до середини листопада, е, немає планет в стихії вогню. Юпітер навіть зі стихії вогню виходить. Це означає, що не буде той такій ситуації, що всі, вибачаюсь, як в жопу вжарені, почнуть бігати. Тобто, якщо б був ядерний удар, то почався би такий кіпіш, а в астрології кіпіш – це стихію вогню, вибачаюсь за сленг. Вот. І, е, значить, а стихії вогню немає, типу, на листопад. А значить, що все буде відбуватися спокійно. Це буде нагадувати, як удав і кролік, ну, стиль війни. Там дуже багато енергії Сатурна. От, тому війна буде, ну, ось, ну, така. Не, не так, що всі будуть, якщо б був ядерний вибух, тоді б всі побігли, а енергії, що всі побігли, немає. Дуже багато Сатурна. Сатурн означає, е, значить, заморозитися на місці і, ну, і немає стихії вогню. Тобто це означає, що оці понти, які на початку жовтня, наприкінці листопада опозиція Юпітера, це означає незбиточні понти. Вони почнуть здуватися ближче к дню народження Путіна, к середині жовтня. Війна закінчиться взагалі в березні, приблизно, активна фаза. Дякую за увагу.